21 листопада 2013 року, за кілька днів до укладання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, український уряд радикально повернув курс держави від євроінтеграційного до курсу, спрямованого на розвиток співпраці з державами-членами СНД. Поступальний рух колеса історії зупинено.
Обурена таким рішенням уряду України, молодь виходить на Майдан Незалежності у Києві. Невдоволення підтримують по всій Україні. Це був початок Революції гідності. Відтоді минуло 2 роки.
21 листопада 2013 року на Євромайдан у столиці збирається близько 1500 осіб студентства, молоді, киян. З'являється міліція, посилені загони «Беркуту». З другої половини наступного дня кількість мітингувальників зростає. Відбувається зіткнення з міліцією, провокаторами. На мітинг виходить близько 5000 осіб.
11 грудня 2013 року режим Януковича шляхом нічного штурму здійснює чергову спробу ліквідувати Євромайдан, застосовуючи спецпідрозділ «Беркут» та внутрішні війська.
Фінальним і найбільш драматичним етапом революції стали події у Києві 18-20 лютого, в ході яких загинули сотні кращих наших синів і дочок.
У небо високе-високе, відкриті, здивовані очі. Невже це кінець, кінець? Вони дивилися в небо, підстрелене серце тріпоче. Христос у багряній тузі терновий кладе вінець. Вони дивилися в небо, а небо таке ласкаве, а сонце таке погідне, немов поцілунок весни. Вони дивилися в небо, стелився обрій кривавий, і руки чиїсь привітні торкнулись повік, мов сни. Вони дивилися в небо, а там Україна голосить, а там мліє рідна неня й така молода жона. Не треба, не треба, не треба, синочок маленький просить, але закотилось сонце і згасла навіки весна.
Горить свіча, як пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає.
Земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом раю в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Коли зі сцени повідомили, що в одного загибло четверо дітей, у другого єдина трирічна донечка залишилась круглою сиротою, бо мати померла ще раніше, а третій ще взагалі не встиг пожити, йому лише 17 років було. І тут 50-тисячний Майдан заплакав так по-дитячому, пронизливо, як ніби він теж став цією сиротою, що плаче за втраченими батьками.
Та раптом люди розступились. До сцени під'їхав автобус та швидка з трунами загиблих героїв. На автобусі не було позначок «Ритуальна служба», «Поховання». Так, надписи на цьому автобусі були б недоречні, бо коли молоді, красиві, сильні, мужні чоловіки, які вчора були поруч, сьогодні лежать у труні, це ніяк не може бути ритуал, це війна.
У них були такі мирні професії. Навіщо вони йшли вперед? Навіщо? Адже їм так багато було чого втрачати.
Вони пішли на
Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла, і не Пісні співала, я стріляв із скоростріла, ти набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла, ти набої подавала.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини. Нашу батьківщину, нашу Україну зламати не можна. Як птах Фенікс, вона відроджується із попелу, стає міцнішою, сильнішою.
Низький уклін матерям і батькам, що виховали таких синів і дочок, а серед них і наші земляки та наші учні. Бондарчук Сергій Михайлович, місто Старокостянтинів. Дзявульський Микола Степанович, місто Шепетівка. Клітинський Олександр Іванович, село Чернелевці Деражнянського району.
Корнієв Анатолій Петрович, село Рода Кам'янець-Подільського району. Пагор Дмитро Олексійович, село Хропотова Чемеровецького району. Шеремет Людмила Олександрівна, місто Хмельницький. Васильцов Віталій Валерійович, село Гаврилівці Кам'янець-Подільського району. Чаплинський Володимир Володимирович, село Ногачівка Славутського району.
Згадаємо наших випускників. Мазур Артем, 26 років. Активіст Євромайдану, чотовий 9-ї роти 15-ї сотні самооборони Майдану. Закінчив Хмельницький технологічний багатопрофільний ліцей. Його смертельно поранили гранатою 18 лютого під час сутичок у Мар'їнському парку. Крім того, як розповіли очевидці, його по-звірячому побили, проламали череп. 3 березня, не приходячи до тями, хлопець помер. Ліцею, де навчався, присвоїли його ім'я.
Івах Дмитро, старший лейтенант 95-ї аеромобільної бригади. 18 січня 2015 року рота вела бій з бойовиками, щоб ті не закрили коридор до Донецького аеропорту. 25-річний десантник загинув від осколкового поранення.
Нехай тебе, солдате, надихає небесна сотня сміло йти у бій, гаряче серце куля не здолає і не злякає градів буревій. Ти у думках мільйонів українців, ти не один, з тобою земляки, повік не пануватимуть чужинці на цій землі, що з Божої руки. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
Запалимо свічку пам'яті.
Запалимо свічку єдності.
Запалимо свічку надії.
Запалимо свічку миру.
Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу духу нашого, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупинять темні сили. Нехай ця битва на небі буде перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на наші землі, нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі розпалення пристрастей, щоб полюбили ми один одного і як одне ціле перебували в Тобі. І допоможи нам знайти примирення, захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну і всі наші родини. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас.
Дай нам, Боже, жити вільним життям, дай нам кращу долю нашому народу, дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну. Боже, прийми нашу молитву.
За Україну, за мир і спокій.
За Україну,
за мир і спокій.
За Україну, за мир і спокій.